Вийшли з Угледара. Ну, вийшли, то вийшли, що тут рознились, блядь. Мене більше інтересує, щоб хлопці були цілі. Угледар, Угледар. Тут 2 года вже вони за той Угледар воюють. <laughs> Угледар. Тут Москву на днях візьмемо, ви ниєте за Угледар. <laughs> Тут є стратегічні вопросы. Зовсім по-іншому. То все пыль. Так що розслабтесь, не треба напрягатися. Мені аби пацики були живі. Так що нехуй тут париться своїм Угледаром. <laughs> Понятно, ні? Вийшли, значить, так надо було. <laughs> Як вийшли, так і це. В Куп'янську вони теж були зайшли. Надовго? <laughs> Надо суетиться. Не надо печалиться. Вся жизнь впереди. <laughs> Все под контролем.